Якщо взяти до уваги дії Росії на фронті, потужний ракетний, дроновий терор, чергову порцію заяв Путіна на тому ж Пітерському форумі, зокрема про те, що куди ступає чобіт російського солдата, то все наше і так далі, а також наші наміри щодо наступальних дій певних. На вашу думку, чи можна говорити про те, що про перемир'я, про припинення вогню найближчим часом можна взагалі забути? Про це вже навіть не йдеться.
Цього не буде, ніякого перемир'я. Ну, тобто це було зрозуміло, це було очевидно. От, тобто це фантазії адміністрації Дональда Трампа, що там може бути якийсь мир, там може бути якась, як він каже, deal, угода, хоча це повинен бути договір, мирний договір, а не deal. Тобто ні, Путін готовий воювати і далі. І він буде воювати і далі, не дивлячись на те, які у нього є проблеми. А у нього проблем дуже багато. Тобто він зараз маскує проблеми ось цією своєю бравадою, як це відбувалося і завжди. Ми повинні раціонально оцінювати ворога. У ворога є потенціал. Він виснажений, він вкрай виснажений, але у нього є потенціал. Він виснажений по техніці, він виснажений по показникам механізованої компоненти. Йому не вистачає зброї, йому не вистачає артилерії, йому не вистачає боєприпасів. Але у нього багато м'яса. У нього людського ресурсу набагато більше, ніж у нас. Тому наша задача зараз – це концентруватися на тому, щоб підвищувати рівень втрат супротивника. Про що я і говорю, що от як мінімум до кінця літа ми не зможемо перейти в якісь масштабні там контрнаступальні дії. Ні. І після літа у мене також є сумніви. Тому що наша задача 24-й рік була виснаження ворога, його механізованої компоненти. Ми це зробили, ми їх виснажили. Зараз наша задача виснажити їх людський ресурс. І ми поки що не виконали цю задачу. Ми знаходимося в процесі. З умов того, що наш заокеанський партнер не демонструє готовності допомагати Україні і не буде ніякої допомоги від США. Тут також треба бути реалістом. А такої допомоги, як при Джозефі Байдені, від Дональда Трампа не буде. Тобто повинна бути реальна політика, реальні взаємовідносини. США нам зараз не партнер. Тобто не США, а Дональд Трамп. Бо в США Конгрес, Сенат, багато підтримки України. Дональд Трамп – це не наш хлопець. От, в принципі, і все. Це треба сприймати вже відверто. І від нього нічого не очікувати. Але ми в цих умовах, в яких зараз знаходимося, ми можемо дійсно виснажувати і надалі Росію. І це наша основна задача.
Ще хочу принагідно запитати, про те, які наслідки для Росії та її здатності воювати може мати війна на Близькому Сході проти Ірану. Адже з одного боку, через загострення на Близькому Сході почали зростати ціни на нафту, що підживлює російський бюджет війни, а з іншого боку, Іран все одно є союзником Росії, якого зараз рішуче добивають, і так чи інакше оця так звана вісь зла, вона послаблюється. Тож якими можуть бути тут наслідки для нашого противника?
Я вже можу сказати те, що за час операції в Ірані, ізраїльська операція «Нація як лев», а відповідь Ірана – це правдива обіцянка, щось таке, там якесь таке у них назва була. Так от, за цей час Іран по території Ізраїлю запустив десь приблизно 1000 дронів камікадзе різного типу. Там Шахед-136, Шахед-131, Араш-2, тобто в них багато модифікацій. Загально це все десь до 1000.
Мгм.
А за той самий період Росія по Україні запустила більш ніж 1700. Тобто різниця, от вона, різниця потенціалу. Таке враження, що Іран навіть не накопичував, таке враження, що він все продавав Росії. І зараз він знаходиться в ситуації, коли йому ось таким елементом, дешевим елементом відповідати Ізраїлю він вже не може. Тим більше, що завод, який виробляв шахеди в Ісфахані, він знищений. І з цього заводу, хоча готова продукція вже не передавалась Росії, але є деякі запчастини, є деякі комплектуючі, які Росія була все ще в залежності від Ірану. Окрім всього іншого, не забуваємо, ми дуже часто говоримо шахед, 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 шахед 136, що Іран передавав. Насправді не тільки шахед 136. Іран був та залишався до останнього постійним постачальником Росії Моджахер-6 розвідувально-ударних дронів, Шахед 131 менший дрон, бомб Джихейм 5, шоломів NJ-2, бронежилетів Руїн 3, протитанкових ракетних комплексів Дехлафей. Окрім всього іншого, це були для ствольної арти велика номенклатура боєприпасів 203-го калібру, 152-го, 130-го, 122-го, реактивні 122-го, міномети 120-го, танкові постріли 125-го калібру. Все це йшло з Ірану. Я думаю, що зараз це вже не буде йти до Росії так, як раніше.
Мгм.
Я думаю, що з цим вже будуть проблеми.
Тому що Іран буде накопичувати та зберегти це все для себе. Тому так, на Росію так чи інакше, мабуть, якось так не масштабно, але це повпливає на її спроможності та можливості. Щодо цін на нафту, все залежатиме від того, як Європа відреагує на обмеження цін на російську нафту. Саме марки «Сокол» та «Уралс». От саме це.
Мгм.
Якщо це буде залишено 40-45 доларів стеля, а взагалі, як закликає Володимир Зеленський, до 30 зменшено, хоча вони на це не підуть, ми бачимо, вже вони не готові до цього. Але якщо взагалі щось тобі уявимо, то пофантазуємо, буде 30 баксів за барель російської нафти, це взагалі буде чудово, нам буде неважливо, буде нафта по 80, по 90 чи по 100 доларів. Головне, що Росія за це буде отримувати 30 доларів. І буде нерентабельно, її буде продавати навіть контрабандою, контрабандний флот свій використовувати тіньовий.